Європейський Союз. Історія. Європейський Союз має багатий історичний шлях. Його коріння можна відстежити до початку 1950-х років, коли виникла ідея об'єднання європейських країн з метою забезпечення миру та спільного економічного процвітання після Другої світової війни.
На тлі блакитного неба зірки утворюють коло як знак союзу, як символ досконалості і цілісності. Зірок незмінно 12, так само, як і апостолів, синів Якова, подвигів Геракла, місяців у році.
Історія ЄС багатофакторна і складна, але він залишається важливим об'єднанням європейських країн з метою спільного розвитку, економічної стабільності і забезпечення миру на континенті.
Цікаві факти про Європу. ЄС – це не тільки Європа. Звичайно, велика частина території і населення ЄС знаходиться в Європі. Проте простір і співтовариство поширюється на Північну, Південну Америку, Африку і Океанію. Як таке може бути? Все дуже просто. Саме деякі європейські країни, як і раніше, зберігають свої заморські володіння і території. Наприклад, до складу Іспанії входять африканські міста Сеута і Мелілья, а також Канарські острови. А Франція володіє Гвіаною в Латинській Америці і островами в Карибському морі і Тихому океані.
Європейський Союз отримав Нобелівську премію миру у 2012 році. Європа – це колискова сучасної цивілізації. Саме на території європейських держав знаходиться найбільша кількість пам'яток культури і мистецтва, а давня історія європейських народів цікавить багатьох поколінь істориків і археологів.
Банкноти та монети євро були запроваджені у 2002 році в 12 країнах ЄС, а сьогодні вже 19 країн використовують євро замість своєї національної валюти. Щодня євро користуються понад 75% мешканців ЄС, а це 340 мільйонів людей.
Завдяки ЄС кожен може скористатися свободою пересування країнами ЄС. Свобода пересування стосується не лише подорожей та відпусток. Це також означає, що ти можеш навчитися та здобувати освіту в будь-якій країні Європейського Союзу на тих умовах, що й громадяни цієї країни, працювати в будь-якій країні Європейського Союзу і користуватися можливостями, які відкриває ринок праці в усьому ЄС.